Ну, це, можна сказати, центральна чи напівцентральна площа е, такого бесарабського містечка Сарата. Е, це містечко двісті років назад заснували німці. Бачите, це їхня кірха. Вони її восстановили, наші її розбомбили, мало не свинарник не зробили. Ну, що може хохол зробити чи совок? Ну, німці її реанімували. Дуже гарно, виглядає дуже гарно. Але я взагалі сюжет про інше. Дивіться, бачите, яка шикарна вулиця. Оце такі вулиці, і там далі така сама вулиця, будували німці. Широкі, просторні, бачите, в два ряда засаджені деревами, величезними деревами. Тут і дуби за спиною є сторічні. Дивіться, наскільки вона акуратна, от, функціональна ця німецька вулиця. Бачите, широчезна, засаджена деревами, тінь. І, на жаль, наші недоумки от, можуть тільки спотворити це, спотворити. Вона вже спотворена. От. Ну, дивіться, у німців тут були кругом водоодвідні канали, щоб відводити воду. А наші це, звісно, все позагортали. От. Ну так, але, але все-таки дивіться. От, оце, оця будова, от, дивіться, це ще німецька. Кірха та німецька, оце німецьке. Бачите? Це німецьке. І це, очевидно, німецьке, і те німецьке. Тут ще більшість будов німецьких. Це я не знаю. От, бувший райком. Взагалі більше тут всього німецького залишилось. Дивіться, які дерева величезні. Для півдня це величезні дерева, метрові. Метрові дерева. Це явно посаджені німцями. Німців звідси вбрали. Ой, щас скажу. шістдесят один плюс двадцять два. вісімдесят три роки назад їх дали їм пару днів на збори і забрали звідси. Оце німецький будинок. І то німецький будинок. Аби ж за ним доглядали, то він би був би. Але, знаєте, там дирка, там завалилось, там упало, там засрали, там наркопритон зробили. Це самий центр. А тут повирубували, тут стояли німецькі дерева, здорові, гарні, величезні, які давали тінь, отакі, як далі. Але їх повирубували, щоб показати совкову архітектуру, оцю сіру бетонну коробочку, де працює двісті дармоїдів, сраколизів і корупціонерів. Там нормальних людей немає. Або вони ховаються.
Оце такий сюжет із бессарабського містечка. От, а дивіться, отут були дерева, бачите, тільки пеньки лишилися. От. Тільки пеньки. Отак. Все. Пішов я далі, до побачення. А от, бачите, який дуб. Я не звернув на, навіть увагу. Дуб. Оцей дуб, йому більше ста років, мабуть. І тут вирубали, дивіться. От, рубаться. Бачите, що зробили. Тут от зараз всередині осені, і той тут жарко. І тут все вирубали. Поналіпляли пам'ятник чорнобильцям, Шевченку. Шевченко на себе геть не похожий, хто його такого зліпив. Отут дерева були величезні, гарні дерева. Все це вирубано. І поставлені, от бачите, коробочки. Коробочки, коробочки. От. Отаке. Бачите, як поставили п'ять років назад скамейки, так ніхто її не пофарбував навіть. Пам'ятник смітті. Ну так, чорнобильцям. От, дивіться, який пустир. Такі самі нефарбовані. Поставили їх п'ять-сім років назад, і одна, блядь, до них не підійшла. Ну невже за п'ять-сім років не можна пофарбувати? Пустир, дивіться. Ну посадіть сюди дерева, посадіть кущі, посадіть клумбу. Да що-небудь зробіть тут. Ну, ну наше це отут? Хоч би гусей завели. Ну смітник, дивіться, він на, на ньому так виділяється це сміття. Ну немічі, немічі. Влада немічів, дегенератів. Оце такий в центрі скверик. Скверик, отут досить непогано. І це, це теж зробили, це не німці, це комуністи зробили. От. Бачите? Комуністи ще щось так можуть зробити і робили. Ну, а Україна, ну, оцю дитячу площадку. Правда, яка вже розпадається, на, за три-п'ять років вона вже розпадається, вже від неї мало що залишилося. Бачите, от, от Україна. Поставили п'ять років, і як воно є, валяється, все так. Все так, все в дирках. Оце справжній центр тої Сарати. Я не знаю, що тут було. Тут все абсолютно. Тут всі дома перебудовані. Оцей, може, старий. А тут все перебудовано. Але площа і широкі вулиці звідси. Така архітектура була як зірка. Отак. Все, отакий центр. Центр міста. Не знаю, що сказати.
Чогось тут не вистачає і досить багато. Ото далі німецькі будинки. Ну, одне, що точно не вистачає тут, то хазяїна. Бо керує тут рукожопі, рукожопі неадеквати.